Наші сімейні табори – це активний відпочинок на лоні природи, різноманітні ігри та по-справжньому сімейна християнська атмосфера. Це також пізнання та прославлення Бога, музика, пісні. Сімейні табори – це ранкова весела зарядка, оздоровчий комплекс фізичних вправ, загартування у водах річок та озер, потужний заряд бадьорості, активні ігри, змагання, командні ігри, жіночі та чоловічі посиденьки для відновлення стосунків у сім'ї. І незалежно від того, скільки ви прожили у шлюбі – два роки чи сорок, приїхали ви з дітьми або, можливо, вже з онуками, це місце, де ви відновитесь, наберетесь сил, де ви залишите у пам'яті ваших дітей чудові спогади літа. Ми запрошуємо вас цього року у сімейний наметовий табір на Закарпатті з шостого по десяте липня. Місце, де ви зможете пройти лікування у термальному басейні, а також отримати насолоду від природнього джакузі на річці Боржава. Боржава – це ваш шанс на проведення сімейного відпочинку не лише з користю для здоров'я. Вас також очікує смачна закарпатська кухня, гірське чисте повітря, походи та екскурсії по бажанню, заняття для дітей та дорослих з елементами арт-терапії для покращення емоційного здоров'я та багато цікавого і пізнавального. І ще один сімейний наметовий табір на Волині – місце відпочинку у Шацькому заповіднику, сосновий ліс, озеро Пісочне. Саме тут з двадцятого по двадцять четверте липня ви зможете бути учасниками активних ігор та змагань, духовних біблійних роздумів в колі великої дружньої сім'ї. А ще творчий простір пізнавальної діяльності для дітей та дорослих через різноманітні майстер-класи, розпис футболок, екосумок, виготовлення та розфарбовування фігурок з гіпсу. Юні глядачі під відкритим небом Волині будуть учасниками театральних лялькових вистав. Плануйте, реєструйтесь, телефонуйте. До зустрічі!